Організацію "Народні моджахеди Ірану", що бореться з іранською ісламською владою, США прибрали зі списку терористичних наприкінці вересня. Є С зробив це ще три роки тому. А в середу політична лідерка цієї ліворадикальної організації заявила у Європарламенті, що не чекає від Заходу ані грошей, ані зброї, говорить Мар'ям Раджаві.
می‌دونید که در از سال دو هزار و یک در واقع
Ви знаєте, що з дві тисячі першого року моджахеди припинили військові дії.
کارهای نظامیشون رو مجاهدین متوقف کردن.
Таким чином, віднині все залежить від того, яку лінію матиме Іран у майбутньому, від того, як дотримується верховенства права.
بنابراین فکر می‌کنم از این به بعدم بستگی داره به شرایط آینده ایران و قوانین.
А збройної кампанії ми не передбачаємо.
بنابراین الان چنین چیزی در چشم انداز نیست.
Нині кілька тисяч народних моджахедів перебувають у таборі в Іраку. Туди вони потрапили, коли пристали на бік Хусейна у війні проти Ірану. Зараз Ірак хоче вислати цих людей.
فکر می‌کنم آینده ساکنان در لیبرتی بستگی داره به عملکرد کشورهای اروپایی و همچنین آمریکا و همچنین کمیساری برای بنابراین اگر که درست عمل کنن می‌تونه اونها رو به اصطلاح در کشورهای اروپایی متفرق کنن یا حتی یک جا منتقل کنن.
Майбутнє мешканців табору Свободи залежить від європейських країн, США і Комісії ООН у справах біженців. Якщо вони діятимуть спільно, то зможуть або розподілити людей по різних європейських країнах, або навіть відправити їх в одне місце. Мар'ям Раджаві називають президентом Ірану у вигнанні. Вона закликала Захід не дозволяти ісламській владі Ірану проводити політику, яка служить інтересам релігійної диктатури.